Привіт! Рада бачити тебе на моєму YouTube каналі, який називається "Спорт вдома". Дуже скоро, 26 червня, у мене стартує вже третій потік мого марафону спорту вдома, де ти можеш займатися всього півгодини на день. Це будуть силові тренування, cardio, pilates і, звичайно ж, стретчинг. Буде дуже весело, різноманітно. Ти зможеш вдома отримати фігуру струнку, фігуру своєї мрії, і я знаю, що ти не маєш часу на спортзал, бо якщо б ти мала його, ти вже давно пішла до спортзалу і займалася б там. Але тут буде мотивація в чаті, буде підтримка з іншими дівчатами, буде спілкування, я буду вас мотивувати і підштовхувати на те, щоб ви якнайшвидше отримали свої перші крутецькі результати. Я сама мама двох дітей, і я приводила себе у порядок вже двічі. Я знаю усі підводні камені, які вже можна оминати. Я тебе з ними познайомлю і розкажу, як це все робити. Все, що тобі потрібно, це зареєструватися, записатися до передзапису у Телеграм і там очікувати мої інші інструкції. Буде дуже цікаво, я тебе чекаю. Поїхали!